Моя задача — закохати людей в лаванду, да, якось підвищити цю культуру споживання цієї рослини, щоб люди розуміли, що це природа, це корисно, це ось у вас, це ваше, будь ласка, користуйтеся цим. Ну, поки не почалась війна, звісно, зараз це все по-іншому і сприймається, і розуміється по-іншому, де ми знаходимося, як ми. А в прикордонні, там, де ми знаходились сім кілометрів від кордону, і особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення, ми два роки взагалі, ну, втратили ці можливості як туристична локація. Доброго дня, мене звати Світлана, і ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року займаємося вирощуванням і переробкою лаванди на Сумщині. Перша ділянка в нас знаходиться в селищі Угроїди, і зараз в селі Бездрик, ще новенька ділянка. Ми першу лаванду посадили майже двадцять років тому, чисто якби спробувати, а чи буде вона взагалі рости. І ті кущі, які висаджені були двадцять років майже тому, вони живі, ростуть, і, як показує досвід, в принципі, лаванда в нас може рости і росте. Лаванда – це корисно, лаванда – це красиво. І, ну, в принципі, її майже люблять всі. Знаєте, вона як, по-перше, і домашня лікарська така аптечка, от в якій, мабуть, основні такі засоби поєднані в собі. І плюс це затишок, це краса, це натхнення, це візуальне таке сприйняття, дуже воно гарне. Лаванду не просто треба вирощувати, там, проводити фотосесії, її потрібно вміти переробити, вчасно зібрати, і потім цілий рік це як сировина для виготовлення різної продукції, яка використовується і для дітей, і для дорослих. Тобто вона має бути взагалі в кожному будинку. Лаванда починає квітнути в кінці червня, і вона активно квітне десь два-три тижні. Це коли проводяться фотосесії, зрізаються перші букети свіжі. Потім, коли вона дозрівається десь середина липня, її вже зрізають на переробку. Лавандин квітне трошки пізніше і, можливо, навіть трошки довше. Ну, тут треба дивитися, воно залежить і від погодних умов, і від сорту, від місцевості, від багатьох факторів. В принципі, це південна рослина, да, яка росте в Криму, в горах, Франція теж на високогір'ях. Вона дуже любить, любить тепло, сонце, посухостійка така. Та, я, я дивлюсь, останніми роками культура якби вирощування, споживання лавандової продукції, вона тільки зростає. Тому дуже цікаво людям, ті, що, наприклад, у нас замовляють, купляють саджанці, ми завжди їм даємо рекомендації по догляду, коли ми стрижемо, коли ми збираємо. Вони присилають, наприклад, мені фотографії і показують, що нам робити з таким-то, таким-то. Я завжди пояснюю, тому що, ну, мені, наприклад, приємно, коли люди потім пишуть і вдячність, і присилають свої фото, де мають гарні такі шикарні кущі. Лавандовий бізнес, в принципі, дуже велика частина залежить від відвідувачів. Період цвітіння – це туристи. В прикордонні, там, де ми знаходились сім кілометрів від кордону, і особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення, Ми два роки взагалі, ну, втратили ці можливості як туристична локація. Тому прийнято було рішення якби перенести, закласти нову локацію тут, яка більш розрахована на відвідування, тому що вона знаходиться близько до місця, зручно добиратися, і це більш безпечний регіон, ніж там. Коли я висадила першу ділянку лаванди, я займалася активно фотографією. І тому перша локація була висаджена саме для фотосесій. Потім, коли вже ми зрозуміли, що це за рослина, наскільки вона корисна і взагалі дуже цікава, ми вже почали її переробляти. І кожен рік ми додаємо і асортимент, і продукцію додаємо, і розширюємо, різні цікаві штуки з неї робимо. Ну, наш маленький, якби такий сімейний лавандовий бізнес, в якому я виступаю, мабуть, організатором і генератором різних ідей, а мої чоловіки допомагають їх втілювати просто постійно. Мабуть, моє естетичне сприйняття і кольору, і лаванди, і взагалі цієї теми, воно так гармонійно все поєдналося, і наша лінійка, вона вже впізнавана, тому що витримані якісь кольори, витримана ідентика. І на, наразі у нас в асортименті десь до тридцяти продуктів, і ми постійно додаємо нову. Зараз в мене є ідеї взагалі нової ну, лінійки зробити для дому, для затишку. Наприклад, з останнього ми робимо валики з коноплею і лавандою, робимо іграшки, це гречана лузга і лаванда теж як наповнювач. І е, грілки, насіння льону і лаванда, вони теж класно акумулюють тепло, віддають і ефіри віддають, і їх добре, коли взимку або хворіють, і діткам добре, і дорослим теж. Ну, плюс свічки, мила, це ми якби з самого початку робили, саше різні, просто міняємо там. І ще в нас така якби особливість, мало хто, ну, я в Україні взагалі не, не зустрічала, ми робимо такі авторські ляльки, які з, набиваються вовною, повністю ручна робота, і обличчя розписується вручну акрилом. Дуже симпатичні, і всередині у них теж наповнювач лаванда. Наша натуральна ефірна олія лаванди – це дуже корисний, дуже ароматичний такий засіб, який має бути в кожній квартирі, в кожній сумці, в кожній кишенці. Тому що, ну, наприклад, такий формат дуже добре жінки носять як парфуми навіть. Я дуже хочу постійно розширювати лінійку продукції, щоб це був не сезонний бізнес, який там, да, поки вона цвіте, там два тижні, люди приїжджають, а щоб це було постійно. Моя задача – закохати людей в лаванду, да, якось підвищити цю культуру споживання цієї рослини, щоб люди розуміли, що це природа, це корисно, це ось у вас, це ваше, будь ласка, користуйтеся цим. І дуже хочеться створити таке місце, знаєте, коли люди приїжджають і відпочивають тут, перезаряджаються цією енергетикою, вони трошки відволікаються, особливо, ну, зараз. І після перемоги, ну, в цьому буде дуже велика потреба, да, відновлення саме свого ресурсу, щоб далі рухатися. Десь когось я, може, навіть надихаю, да, там, тому що Постійно щось придумую, якби якісь ідеї і намагаюсь працювати. Тому так. Ну, бізнес в прикордонній області – це сам по собі форс-мажор вже. І найбільше не вистачає впевненості. Ти не можеш планувати, що буде завтра. Ну, наприклад, це бізнес, який потребує все одно планувань. Да? Це не на один рік. А зараз планувати взагалі дуже важко, тому ну, для нас це найбільша проблема це в цьому. Відсутність стабільності. Багато є задумків, задумок, багато є планів по облаштуванню цієї ділянки, да, для розвитку бізнесу. Але робиться зараз те, що основне, це те, що рослини, щоб вони росли, а потім вже інші, якби, інфра-, такі відходять питання на інший план по розвитку. Але ми все одно бачимо це, хочемо і будемо до цього йти. Війну ми зустріли в Сумах, і буквально через три дні ми виїхали в Угроїди. Ми поїхали в сторону кордону, але ми їхали до батьків. Ми як-то е, чомусь вирішили, що якщо що постраждає перше місце, село не будуть чіпати, тому ми, мені важливо було бути разом всім, поки хоча б зрозуміти, що відбувається. І ми виїхали в село, і коли вже ми їхали, ми їхали автомобілем, назустріч нам вже йшли колони танків російських, нас е, зупиняли їхні вже блокпости, перевіряли документи. І, в принципі, ми, ми там були безвиїзно десь до березня дві тисячі двадцять другого року. двадцять другого року сезону майже не було в плані відвідувань, але ми працювали саму весну, ми повністю все, як звичайно, робили, обробляли весною. І ви знаєте, саме ця робота, коли весні ти, навесні ти зайнятий був чимсь, воно дуже якби і спасало, і відволікало, тому що обстріли були постійні з усіх сторін, і якби, ну, це спасало, що ти чимось зайнятий, тобі руки зайняті, голова зайнята. Ну, поки не почалися обстріли в самому нашому селищі. Коли вже зрозуміли, що трошки інша ситуація, це вже такий двадцять другий, двадцять третій більше рік, ну а найбільше обстрілів це саме в двадцять четвертому році, десь з березня місяця, коли нам пошкодили ділянку, пошкодили, будинок там пошкодило, і довелося, в принципі, звідти взагалі виїхати. Ну, якщо брати глобально по області, то екологічний вплив ми якби ще не відчули, тому що, ну, можливо, це не так швидко, да, ці всі відходи, ці всі після вибухів, які там реакції. А на фізичному плані ми відчули в тому, що в нас подвір'я засипано все цими осколками. Це не безпосередньо прильоти, це руйнування, це пожежі, які теж при горінні виділяються, там мало що корисного. Да, у нас перший прильот був, мабуть, восени. Ну, я, я просто пам'ятаю, що ні сніга, ні, ні трави не було, це було холодно. Це перші такі вирви, нам пошкодило крапельний полив, е, ділянку пошкодило.
І е, весною, в березні це вже були, це вже були більш такі щільні обстріли. І останнє ми вивезли, встигли вивезти батьків, і е, якраз от саму нашу ділянку, там, де ми живемо, там дуже сильно обстріляли, в нас повністю згоріло сусіднє подвір'я і пошкодило, ну, довкола всі будинки. Там є така вирва, розкидала лаванду по всій ділянці, ці шланги розкидала. Ну, я не знаю, там в радіусі, мабуть, чотири рядка так пошкодила. Я виросла якби в тому селищі, да, і в нас навіть ніколи не було питання чи думки, які що в нас там збоку ось зовсім поруч сусіди, і вони не зовсім нормальні, скажімо. Не відчувалося, ми просто жили як в Україні, як в будь-якому іншому місці. Ну, поки не почалась війна. Звісно, зараз це все по-іншому і сприймається, і розуміється по-іншому, де ми знаходимося, як ми. Цього літа ми їздили в Угроїди на стару діляночку, та, яка в нас там, пару разів. Ми встигли все-таки, я дуже сподівалася, що нам сусіди дадуть це зробити. Ми зрізали урожай на квіти, ми встигли навіть зробити якісь заготовки, і навіть частину олійки ми там теж встигли переробити. Дуже люблю саме Сумщину, там, де місце, де я народилася. І, ну, я не знаю, що має стати, щоб я просто це все бросила і поїхала. Це один тільки фактор, але я, ну, я оптиміст, я якби вірю в Україну, вірю в Зе Се У, і тому ми працюємо тут. Мені здається, кожна людина має е, вкладувати себе в той регіон, де вона народилася, тому що дуже важливо не зриватись, не бігти десь кудись в якесь інше місто чи країну, а ти тут, ти потрібен цій землі. І м, треба шукати всі можливості використання тих ресурсів, які є тут і зараз. У мене є в голові картинка, є мрія, яку я хочу втілити, здійснити. І допоки от ви не приїдете наступного разу, і тут не буде все зроблено так, як я хочу, от до того моменту я буду постійно в русі шукати нові можливості, шукати якісь натхнення і рухатись далі. Тому мій мотиватор – це моя мрія. Тому, ну, я вважаю, що саме головне – треба любити те, що ти робиш, і робити те, що ти любиш. Мені здається, в цьому і є весь секрет.